Запроса нет, я буду сидеть ждать, пока тебя убьют, чтобы было факт твоего убийства.
Сергей, а очень...
Ну, это номенклатурная работа.
То при чем тут одно к другому?
Мы ж не с прокуратурой.
Мы же говорим о том, что у нас есть порядок, мы
Мы ж
Да,
же все знаем.
переписываемся не с
есть порядок, да.
Геннадій,
прокуратурой, а со своей ассоциацией.
Можно? Вот очень коротко.
ні, я, я закінчу по Смолію, чесно.
То почему вы?
Да.
Ну, может, я...
Я, я, зап- ні, я, я хвилинку заберу ваш час. Я прийшов сюди хлопців, да, які разом стояли з вами. Грубського, Дмитренко, серед ночі, мерзли з вами. Я скажу, Косіна приглашу, скажу, знаєте, хлопці, ото що ви
Костина.
Будь ласка.
ходили, це все фігня. Хлопці незадоволені. Хочете, що вони вам скажуть? Ми робили все, що могли, що в нас. А що в нашому законі сказано? Ви читали, що може Рада? Що я можу Бойко?
Очень плохо. Можно я скажу?
Я єдине, що можу написати, і все, що я...
Пожалуйста, вот я бы хотел
м-
Висловити позицію
комментарий ваш, комментарий.
І, поси- і ми висловили
Ні, позиція була
Вот
публічно.
позиції
висловлена.
смотрите.
Позиція була висловлена.
публічно. Ми скрізь де могли задекларували і в інтернеті, і в газетах.
Київської області позиція була, так. Да.
От. І я написав і в Генеральну, де я міг, я і бився за вашого Смолія. Хоча його треба виганяти паршивою метлою.
Так виганяйте!
І виженемо.
Да подожди, да подожди.
А не мішок на
І виженемо.
Таня, секунду, спокойно, спокойно.
голову і ви мовчите.
Але
Ну, ма, как?
Пожалуйста.
Ну кто же
я став на нього, я став
Ну,
молчит?
на нього.
бился, он бился,
Ну почему же вы молчите?
І закривав всі позиції, все, що могло зробити.
да. Можно?
Це більше я по Смолію не говорю. І про нього чути не хочу. Якщо у вас є якісь крім, ні, давайте, конкретні претензії, кажіть.
Да.
До мене, як голови Київської ради, до цих, ми послухаємо.
Есть. Нет, к вам нет. Да.
Давайте. А то так,
Спасибо.
І ще, і ще питання.
оці філософські
У нас є
Петро Анатолійович,
соплі.
лист
Я по...
Петро Анатолійович, скажіть, будь ласка, а Смолій до вас особисто, як голови Ради адвокатів регіону,
недовіра.
Він звертався через дружину, прийшло звернення, я від нього не реагував.
звертався? Звертався. І я бачила це звернення.
Навіть, навіть якщо не було звернення, нічого не було. Прийшло повідомлення, я зразу відправив своїх членів комітету, зразу же, до місця затримання, біля Е Т У. Хлопці чергували разом з такими ж хлопцями.
Про це ви мова
Можно вам сейчас действительно похлопать, сказать спасибо. И вот почему. Вы сказали ключевое, то, что я хотел вот сейчас сказать, вы с языка у меня прямо сняли. Даже, даже навіть якщо не було.
Навіть якщо не було.
Так закон обязывает Раду это сделать, а не Национальную
Подождите. Ну подождите. Вот я вот прошу ваш комментарий,
Так, от я зараз,
ассоциацию.
ваш комментарий по следующему.
зараз, зараз я вам такий коментар дам.
Нет, ну пожалуйста, ну, тридцать секунд.
Почекайте.
Хочу вам попросить вот сказать одну вещь. Дело в том, что есть один нюанс, очень важный. А, по-моему, Женя наверняка, но еще два моих коллеги, которых я просил вступить в дело Смолия, а так, а уж вышло, я могу говорить за себя, еще за, за двух. Я не знал даже фамилию Смолии до того, до этого дня. И в суде, и увидел первый раз в жизни его в суде. И мои двое коллег также. К чему это я говорю? К тому, что я поехал ночью, по, списавшись по Фейсбуку, защищать не Смолия, а адвокатуру в целом, адвокатов.
Замечательно.
Поэтому не, не ждал, пока мне Алиса дорогая, как жена, или какие-то друзья знакомые напишут, а не мог бы ты, не обратились ко мне. Я, Женя.